Ідея чистоти раси є прикладом расизму, який призводить до насильства і дискримінації, тому важливо вивчати його наслідки. Пропаганда використовувалася для виправдання злочинів проти людства, що підкреслює небезпеку ідеології ненависті. Пропаганда формує свідомість суспільства, що може призвести до масових злочинів, тому важливо усвідомлювати її вплив. Вивчення минулого, зокрема пропаганди, є критично важливим для запобігання повторенню подібних явищ у майбутньому. Ідея одного народу є прикладом націоналізму, який призвів до агресії та дискримінації. Пропаганда одного народу виправдовує агресію проти українців, що підкреслює небезпеку таких ідеологій. Пропаганда має значний вплив на формування громадянської думки, що може призвести до насильства і конфліктів. Важливо розвивати критичне мислення, щоб протистояти пропаганді та запобігти насильству. Гітлер і нацистська партія позначили своїх расових ворогів чіткими і недвозначними термінами. Для Гітлера і нацистів саме євреї уособлювали першорядного ворога, як у Німеччині, так і поза її межами. Метою нацистів було системне знищення єврейського народу як расово неповноцінного. Інструментами геноциду були концтабори, газові камери, депортації, заборона релігії та мови. Як наслідок – фізичне винищення мільйонів, знищення культурної спадщини, психологічна травма поколінь. Метою агресора в Україні є знищення української незалежності та ідентичності. Інструментами є масові вбивства цивільних, фільтраційні табори, депортації, знищення культурних пам'яток, русифікація, ідеологія, один народ, заперечення права України на існування. Наслідки – десятки тисяч жертв, викрадення дітей, знищення мовної та культурної спадщини, геноцидні дії. У двох трагедіях ми бачимо паралелі психологічного тиску. У геноциді це постійний страх смерті, приниження, втрата людської гідності, травма від розлуки з родиною, депортації, життя в гетто або в концтаборі, почуття безсилля, ізоляції, повне ігнорування людських прав, свідчення очевидців, які до кінця життя несли важкий тягар пережитого. Війна в Україні – це постійна загроза обстрілів, окупації, зґвалтувань, катувань, вимушене переселення, розлука з близькими, життя в укриттях, евакуація, ігнорування потреб мирного населення, психологічна війна через пропаганду і терор.
Свідки воєнних злочинів, які потребують психологічної допомоги та підтримки. Після Голокосту світ вперше побачив масштаб злочинів проти людяності. Нюрнберзький процес став зразком міжнародної юридичної реакції. У наші дні ті самі методи збору доказів – відео, фото, документи, масові поховання – викривають російські воєнні злочини в Україні. Свідчення – це голос жертв, документи – це відповідальність майбутнього. Своєю роботою я намагалася показати тривожну подібність між подіями Голокосту та війною Росії проти України. Обидва злочини супроводжуються потужною пропагандою. У минулому – ідеєю чистоти раси, сьогодні – наративами руського міру, що заперечують право українців на існування як окремої нації. Знищення культури, депортації, масові розстріли, фільтраційні табори, психологічний терор, приховування злочинів – ці складові стали реальністю не лише в часи Голокосту, але й у наш час. Паралелі – свідчення жертв та докази злочинів. Красномовне нагадування про те, що історія здатна повторюватися, коли її урок ігнорується. Щоб не дати безкарно переписати правду, щоб не дозволити новим тираніям знову знецінити життя, щоб захистити людську гідність і свободу для наступних поколінь. Пам'ять – це не минуле, пам'ять – це наш захист від майбутніх трагедій.